Друзі, ну а у мене тут в шоурумі справжній квітник. Я дуже рада е, вас познайомити з учасниками H R Camp, а на- нарешті ми можемо поспілкуватись з ними. Дівчата, всім привіт! Власне, я зараз вам буду ставити питання. Можливо, вони будуть каверзні від мене. Е, я попрошу перед тим, як ви будете відповідати, представитися, хто ви і з якої компанії. Гаразд? Значить, що для вас H R Camp?
Мене звати Зоряна, я зі Львова. Компанія «Інспе», ми дистриб'ютори стоматологічного обладнання, інструментів та матеріалів. Насправді в цю компанію я потрапила з початку війни і, мабуть, не просто так, тому що компанія «Інспе» з латині означає «в надії». Мабуть, це щось означає все-таки. Ось, що для мене H R Camp? Він завжди про концентрацію. Бо, мабуть, хто зрозуміє H R, як не інші H R. Та? Тому велика кількість, власне, колег, вона дуже надихає. Друге, про що для мене H R Camp, це про, про турботу, тому що насправді така подія масштабна і організація її – це величезна праця, і в кожній деталі насправді відчувається оця, оця турбота про кожного учасника. І, мабуть, ця подія для мене про ділення, та? Тому що кожен колега з унікальним досвідом насправді, і цікаво пізнавати чийсь досвід, цікаво ділитися своїм, і, власне, те, що були запрошені міжнародні спікери, це теж дуже круто, тому дякую.
Що для вас сьогодні стало сюрпризом?
Доброго дня, мене звати Привілєва Ольга, я H R-директор компанії V R, приїхала з міста Києва сьогодні. Сюрпризом стало, по-перше, надвисокий рівень організації заходу, дуже все продумано, якісно організовано. І сюрпризом стало, по-перше, ваше включення трансляції, бо це дійсно ноу-хау, це сучасно, це якісно, це стильно і це дійсно додає такої родзинки в цей захід. Тому дякую за це.
Боже, дякую за такі гарні слова. Особливо приємно, якби під моїм макіяжем можна було розгледіти рум'яни, вони там з'явились. Так, дівчата, яку найцікавішу думку забираєте з собою з H R Camp?
Всім привіт, мене звати Ясміна Ільницька, я H R-директор групи компанії «Квітка». Ми взагалі дистриб'юційна компанія з продажу професійних е, інструментів е, та витратних матеріалів. Е, взагалі, які інсайти я з собою потягну, напевно, в, з понеділка <laughs> в роботу, вже буду впроваджувати. Перше, що мені сподобалося, це е, інтеграція ветеранів по принципу рівний рівному. Е, і інтегровувати ветеранів, е, така думка, щоб це робив сам ветеран. І це для мене це не було очевидно до сьогоднішнього дня. Е, напевно, що ми це впровадимо. Е, другий момент е, це те, що М, е, Забула вже, що хотіла сказати. <laughs>
Ми продовжимо. Я думаю, ти на афтепаті зможеш з нами ще поділитися своїми думками. Ну і для вас, в якому місті України ви би хотіли наступного року бачити H R Camp?
Мене звати Тетяна, я з міста Луцьк, директор з персоналу міжнародної компанії Modern Expo. Ви знаєте, що я би не хотіла змінювати локацію <laughs> другий рік поспіль. Дуже подобається у місті Львові. Висока організація, гарне, чудове місто, тому тільки Львів.
Дівчата, дуже вам дякую за такі гарні, приємні відгуки про кемп. Ми, звісно, раді вас будемо бачити зараз на афтепаті. Е, бажаємо вам, аби ті інсайти, які ви сьогодні отримали, ви не просто принесли, а й активно впровадили. Дякую вам дуже. Ну, а шоурум ще буде трішки з вами. Ми повернемось буквально за кілька хвилин.